На ходу, біжучи, або ж на гойдалці, а бувало й на плавучому лимані. Ці виконавці вміють співати усюди і за будь-яких умов. В тому й родзинка фестивального колективу, який називає себе «Як умієм, так і пієм оркестра». В народі ж їх краще знають як хор глухонімих. На артполі 2013 свіжа добірка хористів вправляється у співі на тракторі. Аби кого всередину не пускають, на всіх охочих просто не вистачить місця.
Готові люди, які ходили на попередні репетиції, сідають в вантажівку, вон там влазить так чоловік до 40, напевно, що вчора у нас було так досить тісно. І ми кружляємо ту територію, а трошки виїжджаємо трошки в поля.
Вантажний причіп цього сільськогосподарського транспорту слугує експериментальною звукозаписувальною студією. Іноді в процесі вокальної творчості навіть кліпи знімають. Усе це виключно на добру згадку самим оркестрантам, адже майбутнього у колективу без жодного суму, каже його керівник, немає.
Відбувалося щодня по дві репетиції. Перспектив ніяких. Цей разовий проект, це величезний вогонь, який зараз вибухне і все, закінчили, забули.
Возять на незвичному транспорті лише вокалістів. Їхні акомпаніатори йдуть пішки. Сам трактор рухається повільно, адже дороги довкола не сприяють розвиненню шалених швидкостей. Та від того не менш весело усім всередині причепу і довкола, адже саме у вібраціях і полягає принцип ідеї. Коли співаків неабияк струсане, вони у змозі видобути зі своєї горлянки цілком особливий звук, який зазвичай співакам не під силу. А от гала-концерт «Як умієм, так і пієм оркестра» вже на стаціонарному майданчику для виступів у великій фестивальній сцені. Свіжий склад хору глухонімих зберуть на наступному артполі і вже на новій експериментальній звуковій платформі.